13 липня. Субота. Стояти твердо. Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужніми та сильними. 1 Коринтян 16:13. Микита Хрущов, колишній генеральний секретар Комуністичної партії СРСР, одного разу виголошував у Москві перед Верховною Радою відому нині доповідь про стан справ у Радянському Союзі. Своєю промовою він відкрив нову еру, оскільки виступив із відкритим осудом того страшного свавілля, яке панувало в країні під час правління Сталіна. Коли Хрущов ще говорив, хтось із залу передав у президію записку: «Товаришу Хрущов, а що робили ви, коли Сталін чинив усі ці беззаконня?» Хрущов роздратовано вигукнув: «Хто передав цю записку?» У залі панувала тиша. «Даю одну хвилину, щоб той, хто передав цю записку, підвівся», – сказав Хрущов. Хвилина минула. Однак, як і раніше, усі залишалися на своїх місцях. «Добре, я скажу вам, що я робив», – сказав Хрущов. «Я робив те саме, що зараз робить автор цієї записки. Абсолютно нічого. Я боявся, що мене виявлять. Страх, що тебе виявлять. Страх зайняти тверду позицію. Страх стояти твердо з високо піднятою головою. Я вважаю, якщо і був в історії людства час, коли Бог закликав нас стояти твердо, то цей час настав сьогодні. Усі великі мужі віри були готові зайняти тверду позицію в житті. Мойсей виступив проти армій фараона, Ілля виступив проти пророків Ваала, Павло протестував проти крайнього законництва, Іван повстав проти поклоніння імператорові, а Ісус протистав усім силам зла на Голгофському хресті. Любов завжди вимагає посвячення. Вона вимагає серця, безмежно відданого вчителеві, сповненого бажання твердо стояти за істину. Якщо в нас не буде бажання стояти за істину, ми обов'язково впадемо в оману. Якщо ми не матимемо мужності твердо стати на захист принципів своєї совісті, наші серця будуть схильні до компромісу. Однак тоді ми загинемо назавжди, як це трапилося з Пилатом, Юдою і царем Агрипою. Та існує кращий шлях. Завдяки благодаті Христа твердо відстоюйте ваші переконання, і ви не пожалкуєте про це.